Браслет.
А для чого він?
Чтобы на дороге был порядок.
А щоб на дорозі був порядок.
Це щоб тебе машина бачила, так?
Да.
Так.
П'ятирічна Емілія розповідає про нову річ, яку їй подарували поліцейські. Патрульні влаштували акцію в парку космонавтів та поспілкувалися з дітьми та їхніми батьками про безпеку на дорозі. Особливий акцент робили на важливості світловідбивних елементів на одязі в темний час доби. Власні браслети отримали навіть чотирилапі друзі. У свої п'ять-шість років малеча знає, як правильно пересуватися містом. Костя каже, завжди потрібно бути обережним на переходах та стежити за світлофором.
Когда мы, когда, когда зеленый свет пешехода закрывается, машина, машина останавливается, и люди переходят.
Коли зелений колір пішохода загорається, машина зупиняється і люди переходять, а потім далі їдуть машини.
А потом дальше едут машины.
А в когось свої особливі правила пересування вулицею. Ти знаєш, як правильно ходити по дорозі?
Просто прямо, а потім ліворуч.
Просто прямо, а потом налево.
А ну, якщо там їде машина, як себе потрібно поводити?
Ну, надо это уйти направо.
Ну це потрібно піти праворуч.
Патрульні кажуть, розмови про безпеку корисні не тільки для дітей, а й для їхніх батьків. За даними поліції, з початку року в Одесі трапилось двісті тридцять чотири Д Т П за участю пішоходів. двадцять шість людей загинуло, а решта отримала травми.
Як є порушення з боку дітей, які порушують, переходячи у невстановлених місцях дорогу на заборонений сигнал світлофор, так і в більшості є все ж таки вина водіїв, які не надають перевагу пішоходам, особливо дітям, які неуважні на перехрестях, на пішохідних переходах. І як результат, наслідок – це наїзд на дитину, на пішохода.
Поліцейські планують і надалі проводити такі акції, щоб нагадати пішоходам, як дорослим, так і маленьким, про правила дорожнього руху та безпеки на дорозі. Ксенія Кулашкіна, В'ячеслав Лаштаба, Перший міський.